І давайте дивитися зараз результати е, турнірну таблицю після вже другого туру, другого кола. Отже, Шахтар плюс шість перед Зорею, плюс вісім перед Динамо. Олександрія одне очко, Олімпік три очки, Чорноморець без очок. І от зараз у нас шістка, вона є такою. І Ворскла, Ворскла, ну я думаю, що вона нав'яже боротьбу от за першу шістку, ще Чорноморцю і, можливо, ще комусь там з інших команд. Сталь, Зірка, Волинь, Дніпро, Карпати. Знову ж таки, у Дніпра Дніпро мінус шість очок. У команди, знову ж таки, за борги. Як відомо, до речі, нам ми хотіли записати інтерв'ю генерального директора, хотіли отримати коментар, але він поки що на даному етапі відмовляється від коментарів з приводу тої історії, яка склалася з Дніпром, з приводу знятих шести очок. Наступний тур. Волинь, Сталь, Зірка, Олімпік, Карпати, Ворскла, Чорноморець, Зоря, Дніпро, Динамо. Цікаве протистояння, ну подивимося, ну, воно могло би бути цікавим. В найкращі роки і завжди було б цікаво, яким воно буде зараз, подивимось. Ну і Олександрія, Шахтар, я думаю, що там олександрійці вдома вже там зможуть покусати, тим більше втратили вони перемогу. Я думаю, що будуть злими і дуже, і дуже. Ну і найкращий гол туру.